Настрій при депресивних розладах починає підніматися зазвичай аж з обіду, а от ці перші години вони є найгіршими. Другий критерій – це є порушення сну будь-якої форми. Наприклад, поверхневий сон, відсутній сон, з'їхав сам графік сну, ранні просинання з подальшими румінаціями, накручуваннями себе, прокручуваннями думок по колу, думками про те, яке в мене безнадійне теперішнє, некорисне теперішнє, нічого хорошого не роблю, туманне майбутнє і даремне минуле, так? Так звана тріада Бека.
Угу.
І третій критерій – це є зміни харчової поведінки. Зазвичай депресія викликає саме зменшення апетиту. Якщо ми говоримо про суттєве підвищення апетиту, це вже більше атипова депресія. Ну, от три основних так званих великих критерії. І є ще маленькі критерії, там суттєво впала у вас самооцінка, оця тріада Бека наростає, незадоволення собою всі періоди часу. Може бути, навпаки, так звана ажитація, збудження, але безсенсовне. Тобто, що ви мечетесь, не можете собі місце знайти, ви такі от загально потривожені, або навпаки, ви більше завмираєте, вам вже нічого не хочеться, ви не бачите сенсу. От якщо оці критерії, які я вам назвала, у вас є присутні, ви в себе бачите, не зверніться до лікаря. Ви не кажіть, що мені тільки що по радіо діагноз поставили, бо це так не є, так? Але це приблизний вектор, в якому треба рухатися.
Дякуємо, так.